Запланований. Є заявка відповідного суду міськрайонного. Не перешкоджайте діяльності працівників міліції внутрішніх військ при виконанні ними службових обов'язків. Не перешкоджайте, тому що вплив в будь-якій формі, вам уже говорили, він карається, кримінально карається, стаття 343. Нам би дуже не хотілося.
Ну бери ружьо, стріляй уже.
Послухайте, послухайте, ще раз. Волинська, я вас дуже прошу, ще 2 хвилини. Якщо ми ніхто нічого не будемо стріляти, але факт перешкоджання діяльності, працівників міліції під час виконання ними службових обов'язків, він буде задокументований. В подальшому буде відкрите кримінальне провадження. Я вас дуже прошу, ну тут, хто мене, от я дивлюсь, тут є студенти, я викладаю в університеті, я в нашому університеті. Повірте, що все, що я говорю, це згідно закону. І я вас дуже прошу, останній раз, особисто, будь ласка, пропустіть автомобіль для доставки арештованого під вартою в суд. В противному випадку, послухайте, ну я вам ще раз, є спеціальні, послухайте, там озброєний конвой, є спеціальна інструкція, яка забороняє відкривати їм двері під час маршруту.
Покажіть його.
Ви можете пересвідчитись в моїх словах. Я вам ще раз сказав, хоча я цього не повинен говорити, що зазначений автомобіль прямує до міськрайонного суду. Ви можете там зараз, ну, через 15 хвилин його побачити, він нікуди виїжджати не буде. І хто, кому відомо, хто тут служив в автозаках, це потрібно, звичайно, он правильно мене підтримує громадянка. Хто служив, знає, що автозак там більше там 10 людей не поміститься. Для чого було би нам відправляти там 10 чоловік в Київ? Я вас іще раз прошу, не напрягайте ситуацію, не робіть ескалацію, тому що, повірте, ми такі самі люди, як і ви. І теж маємо сім'ї, і повірте, і там і діти наші, і батьки, і сестри, і брати, вони теж от працюють в мирних умовах. Не напрягайте цю ситуацію. Я вас дуже прошу, пропустіть машину конвойну до суда. У мене все, будь ласка, не розступіться і не робіть ніяких там зайвих супротивів.
А представтесь, будь ласка, ще.
Я вже казав.
Просто, ну, та, представтесь, будь ласка, для журналістів.
Да, я представлю, да, я представлю, да, я представлю. Включи. Ще раз говорю, я перший заступник начальника обласної міліції, начальник слідчого управління Руденко Михайло Михайлович.
А є якийсь механізм, от щоб хтось зайшов, побачив?
Я вам ще раз, ну не напрягайте ситуацію, я вам ще раз, ну не поміститься більше 10 чоловік.
Механізм нема.
Розійдіться, будь ласка, люди добрі.
То можна по 10 вивезти пару раз.
Мундірування всередині ви вже повиводили всі.
Тільки що така машина заїхала.
Ну, от іменно, що заїхали, зараз ще раз буде виїжджати.
Ой, а я з вами знайома. Я з вами знайома. Ви мене впізнали? Бачите? А як
Там можете заявку.
ви великий
Нащо мені твоя заява?
Заявка, звичайно, розійдіться, будь ласка.
Нема.
начальнику?
Так, я великий начальник.
Розійдіться, шановні. Розійдіться, бо ви будете нести кримінальну відповідальність.
Кажи,
Розійдіться, шановні.
Давай, проїжджай.
Відійдіть.
Їдь, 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 давай, їдь, їдь, їдь.
Та не маємо права, це є інструкція, не маємо права відкривати.
Підсудний в СІЗО! Вивчи, почитай!
Ми ж не СІЗО, а підсудний.
Люди, відійдіть, ще буде.
Відійдіть, шановні.
Що затримувати?
Ну ви ж не хочете нести кримінальну за це відповідальність.
ні, легенько, легенько. Легенько все добре.
Заявка на суд, от чоловіка є.
Та це можна зробити, нам не треба це зараз показувати. Це ліпа і все. Це можна зараз що хочеш зробити, хлопці.
Ну ви хочете нести відповідальність кримінальну.
Я не хочу.
Та ви та при чим то ви не
Янукович Віктор Федорович, проживає в межі.
Не мають права показувати машину.
лякайте, ви добре говорите.
Там є обмундірування, ви його вивозите.
Їдь, їдь, так.
Да.
Так підійдіть до суду через 10 хвилин і ви побачите цю
Ідіть в суд, дивіться.
Їдьте, машину сідайте, їдьте за нами, їдьте.
машину там. Через 10 хвилин ідіть. Ну машину не можна. Їдьте в свою машину і побачите там.
Євромайдан казав за ними.
Це ж елементарні речі. Через 10 хвилин ви перевірите.
Є машина. За вами то.